Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, як важко птахам узимку? Адже страшнішим за люті морози для них є голод. Тому зараз я розповім вам, які пташки зимують в Україні та як вони добувають їжу. Горобець. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігур. Снігурі виглядають спокійнішими, коли на дворі сильні морози. Зазвичай вони літають невеликими зграями. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Дятел. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Дятли можуть як відлітати в теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойка. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени вони шукають жолуді та ховають їх в дуплах дерев. Завдяки хорошій пам'яті вони з легкістю їх знаходять. Щиглик. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються в великі зграї, так легше пережити голод. Зима дуже важка пора року для птахів, тому допоможи пташкам пережити люті морози, змайструй годівничку.